Вітаємо усіх! Отже, черговий наш вебінар, і ми разом з Богданом, керівником нашого офіційного магазину у Києві, сьогодні будемо говорити про ось цей чудовий генератор. Чому саме про нього йде мова? І чому саме зараз? А можливо тому, що тепер він став більш доступний, і його вартість всього лише двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це насправді дуже класна новина, тому що отримати інверторний двопаливний генератор до двох кіловат потужності за такі кошти в Україні, ну, це доволі складно. Давай перейдемо до його все-таки переваг і чому на сьогоднішній день, а попереду у нас може бути складна зима, чому він насправді такий класний і що ми маємо про нього розказати нашим глядачам, щоб вони зрозуміли, що ось такий пристрій має бути у всіх, ну, принаймні у кого є EcoFlow, це точно, але і не тільки у кого є зарядні станції, а й просто навіть для своєї власної домівки.
Привіт, Сергію.
Привіт.
Е, Привіт, наші глядачі. Е, Насправді ти здивував, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять – це дуже класна ціна, як на мене, для такого пристрою. Е, Чому потрібно задуматися про такий генератор? В першу чергу, е, це його е, компактність. Е, Так як ти вже сказав, це генератор інверторний. Тобто під час своєї роботи він завжди е, видає постійний струм без яких-небудь там перепадів, в залежності від навантаження, чиста синусоїда. Е, Це обов'язковий параметр для ваших побутових пристроїв, щоб вони працювали стабільно. І,
Ну, фактично він їх убезпечує, скажімо так, від поганої роботи.
да, е, від поганої, нестабільної роботи. А далі, я б одна із переваг інверторних ось такого маленького генератора — це, безперечно, рівень шуму. Е, Він дуже тихий в порівнянні з звичайними генераторами, які ми зараз можемо зустріти в місті, які користуються.
Прям, якщо вулиця достатньо така жива, багато автомобілів, то його в загальному шумі майже не чутно. Далі цей генератор, він двопаливний, тобто він може працювати як на бензині, так і на газу. На бензині його потужність складає один і вісім кіловат, на газу трошки менше, один і шість кіловат.
Ну і наскільки я пам'ятаю, якщо ви його, наприклад, заповнюєте бензином і поряд стає ще, наприклад, двадцятилітровий е, газовий, е, скажімо так, певний об'єм, то спочатку випрацьовується бензин, а потім включається вже газ.
Е, да, дуже часте питання від наших покупців, як підключається газ до такого генератора. Е, тут все максимально просто. У вас е, з боку генератора є, от під резиновою такою заглушкою, є конектор, куди підключається комплектний редуктор з кабелем, з шлангом, вибачаюся, і далі підключаєте до будь-якого балону європейського зразка, який можна придбати в будь-якому будівельному магазині або на автозаправці. Ви цей балон заправляєте, після цього підключаєте і все працює. Тобто ніяких там додаткових маніпуляцій робити не потрібно.
Ну, давай зразу тоді тут і скажемо про те, що дуже багато наших клієнтів запитують, а чи можу я його в себе підключити вдома від звичайної газової труби? Так от, зразу дві перестороги. Так робити не можна. По-перше, жоден з генераторів не можна використовувати в квартирі. Забудьте просто про це. І під'єднувати його до домашньої газової мережі також не, ну, не потрібно, не можна. Це просто небезпечно. Тому, будь ласка, запам'ятайте це. Є спеціальні балони, є газ, який ви можете взяти на заправці, газ пропан, і використовуєте його для того, щоб е, живитися, скажімо так, від цього генератора. Тому, будь ласка, запам'ятайте це обов'язково.
Так, дійсно погоджуюсь, в квартирі не варто використовувати. Тут хочу також вам розповісти, що чому він розумний рахується, чому саме смарт-генератор. По-перше, він аналізує місце приміщення, де працює. І якщо в приміщенні ви там забули відкрити ворота гаража, да, умовно, тобто якщо починає збиратися вихлопні гази, він автоматично це зрозуміє, вимкнеться, і поки приміщення не провітриться, не буде свіжого повітря, він другий раз уже не запуститься.
Ну, це гараж може бути, да, там.
Також у нього є індикатор рівня масла. Його можливо запускати з кнопки, з телефона, ручним приводом. Він може автоматично вмикатися. Наступна функція, чому розумний, тому що він здатен підключитися до станції серії, серії Delta два, Delta два Max, Delta Pro. Можливо підключити і налаштувати через додаток автоматичний запуск генератора, коли це потрібно, і потім автоматичне відключення. І це, на мій погляд, найраціональніше використання, тому що він вмикається, видає свою максимальну потужність, заряджає станцію і вимикається. Немає ситуації, коли генератор спалює бензин і працює, видає один і вісім потужність, а ви від нього там мобільний телефон заряджаєте. Це не дуже раціонально. А в такому поєднанні жодна крапля бензину або газу не використовується в холосту.
Це дарма. Оце, ну, просто доцільне, нормальне використання, насправді, всієї енергії, яка виробляється за допомогою генератора. І тут, до речі, теж можна сказати для багатьох, хто казав, ну, один і вісім або один і шість від газу, це не надто висока потужність, а нам би хотілося б ще більше. Завжди, звичайно, хочеться більше, але в поєднанні з зарядною станцією ви маєте розуміти, наприклад, візьмемо Delta Pro, якщо ви там, не знаю, у вас є МАФ якийсь, або кав'ярня, або, не знаю, невеличкий бізнес, і вам недостатньо, наприклад, для того, щоб заживити увесь ваш бізнес, потужності в один і шість або один і вісім кіловат. Так от, за допомогою саме EcoFlow Delta Pro або Delta Pro три, яка, до речі, теж вже з'явилася на українському ринку, ви просто з'єднуєте між собою генератор і зарядну станцію, і генератором просто підтримуєте кількість того заряду, який може видати зарядна станція. А зарядна станція може видати вже до чотирьох кіловат потужності. Тобто таким чином ви не втрачаєте взагалі жодної копійки на те пальне, яке ви використали для свого генератора. Зарядили станцію, станція продовжує працювати. Якщо з'єднали між собою зарядну станцію плюс генератор і ще сонячну панель, ну, у вас просто постійно і завжди є енергія. На вечірній час від генератора, денний час від сонячної панелі. Тому використовуйте так. Ну і я пропоную, щоб ти нам все-таки показав, мабуть, передню панель. Давай трошки про неї розкажемо більше.
Передня панель нас зустрічає, як і на станціях EcoFlow, дисплеєм, на яким відображається індикація. Далі під панелью ми бачимо тут якраз індикація C O Alarm, тобто якщо є перевищення рівню С О два, то він вимкнеться.
С О два.
Індикатор рівня мастила, клавіша Ввімкнення і вимкнення розетки двісті двадцять, а також кнопка для підключення до, <clears throat> до додатку EcoFlow. І тут ми бачимо роз'єм ікс ті сто п'ятдесят, це якраз роз'єм, по якому підключається, е, генератор до станції. Е, тут, е, скажу, що в комплекті з генера-, генератором є кабель довжиною п'ять метрів для того, щоб ви могли там зручно підключити, і, е, генератор, щоб знаходився десь у вас поза приміщенням.
Ну, тобто, до речі, ми можемо використовувати і інтелектуальний кабель до зарядної станції, але ще плюс у нас є розетка ще додатково для будь-яких інших пристроїв. Виходить, таким чином можемо спокійно використовувати.
Да, да, все вірно. Тобто ви можете налаштувати, е, автоматичний запуск, а в моменти, коли вам потрібно, додатково ще якийсь пристрій підключати, він теж буде там отримувати живлення.
Ну, а тут зверху у нас є горловина, ви бачите, тут для бензина, дуже класно, дуже легко тут заливається вона, зачиняється, дуже просто. І, до речі, в мене навіть один раз таке було, що я теж перелив бензин. Так от, тут є спеціальний отвір, куди е, зливається бензин і виходить просто знизу, не потрапляючи абсолютно всередину, що теж, до речі, є дуже класно і безпечно. Ну, а що важливо все-таки ще знати, я тебе прошу, теж покажи нам, будь ласка, тому що багато людей купує, вмикає, каже, а що ж таке, що він не працює?
Е, да, дійсно були такі ситуації, коли клієнти зверталися після покупки з питанням, що генератор не працює, видає помилку. Е, тут, е, треба розуміти, у вас генератор, права панель, е, вона відкривається, це доступ для сервісного обслуговування або там першого запуску, е, генератора. Дивіться, всередині ось тут знаходиться окремий, е, акумулятор. Він потрібен для того, щоб генератор міг запускатися, е, від стартера, для того, щоб було живлення на його внутрішні, е, внутрішні ланцюги. І при першому підключенні вам потрібно, ось тут є два конектори, які з'єднуються, просто з'єднати і подати в систему напругу, скажімо так. Після цього у вас генератор з кнопки ви можете натиснути, він ввімкнеться і буде там готовий для подальших налаштувань. І також, якщо ми вже відкрили, е, цю панель, тут зразу можна побачити те, що вам, з чим вам доведеться стикнутися під час, е, експлуатації цього гене-, генератора. Це, е, ось така заливна горловина для масла. Сюди ви заправляєте масло триста вісімдесят мілілітрів. Е, це потрібний об'єм для його роботи. Е, також тут легкий швидкий доступ до повітряного фільтра. Ви завжди зможете відкрутити, почистити, продути, якщо це, е, ну, якщо ви використовуєте десь в польових умовах, е, де багато пилу, грузу, е, бруду.
Е, І, в принципі, все, більше тут вам необхідно, нічого не необхідно робити. Можна використовувати.
Ну і саме головне, що можна використовувати його просто за допомогою а, додатку. У мене була, я досить часто в зимовий період використовую цей генератор. І скажу чесно, мені дуже зручно, коли ти можеш і подивитися в додатку, скільки мотогодин вже відпрацьовано, скільки часу потрібно для заміни мастила. Просто з кнопки запустити дотиком до телефону, запустив генератор і він працює, ну, дуже зручно. Насправді це ну, просто must have в зимовий період, коли ти знаходишся навіть просто не поряд. Тому це дуже класно. Ну що ж, трошечки ми розказали про генератор. І я дуже сподіваюся, що ви звернете увагу саме на цей пристрій. Попереду у нас, ну, як я вже і казав, зима. Тому дуже важливо, я думаю, для більшості українців необхідно буде мати ось такий пристрій у себе в домівці. Тим паче, що тепер він став набагато доступніший, і чому б це і не зробити.
Да, дійсно, з тобою погоджуюсь, е, ціна підкупає.
І саме головне, у вас завжди є вибір – газ або бензин. Ті власники автомобілів, які знаходяться, ну, скажімо так, які володіють автомобілем на газу, і в них ще є бензин, тобто вони завжди розуміють, що якщо немає чогось одного, завжди є щось інше. Тобто ти можеш або так, або так підключити. Ну і, до речі, ви можете придбати собі десятилітровий, двадцятилітровий, навіть тридцятилітровий балон газу, під'єднати його і, ну, просто постійно користуватися, не переживаючи за те, що ось-ось там закінчиться, знаєте, пальне, і мені не вистачить електроенергії. Тому тут дуже зручно. А, отже, якщо ви хочете більше дізнатися про двопаливний генератор від EcoFlow, дуже рекомендуємо вам зайти на сторінку EcoFlow Ukraine. Там є якомога більше інформації, там є інструкція по його використанню, там можна подивитися всі технічні тонкощі. А крім цього, я пропоную вам під'єднуватися, приєднуватися до наших соціальних мереж, ставити лайки нашому відео, записувати там внизу коментарі, на які ми обов'язково вам відповімо. І, звичайно, бути разом з нами, бути разом з EcoFlow в Україні, бо енергетична незалежність на сьогоднішній день для більшості українців – це просто необхідність. Отже, дякуємо вам, дякую тобі, Богдане.
Дякую, Сергію.
Ну, трошечки розказали і будемо прямувати далі до наших наступних вебінарів.